Харківщина, повертаємося до неї. Ворог продовжує тероризувати, зокрема Куп'янський район постійно під прицілом окупантів. Там страждають щонайменше всі люди, а четверо людей під час останнього з обстрілів. Пошкоджено приватні будинки і багатоповерхівка. За словами очільника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, влучили у склад підприємства. Також горіли і три комбайни.
Андрій Бесєдін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго дня і вдячні, що знайшли можливість.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава. Оперативна ситуація Куп'янськ, те, що відбувається у вас, давайте з цього почнемо.
Це вкрай важка, ворог фактично нищить цивільне.
Мусимо налагодити зв'язок. Будь ласка, панове режисери, налагодять трохи зв'язок для того, щоб ми могли чути слова пана Андрія Бесєдіна, бо вкрай важливо почути, що він говорить. Щонайменше Куп'янськ-Вузловий шість разів був під атакою. Знаємо, що там постраждав літній чоловік і прекрасно розуміємо плани окупантів. Вкрай важливо розруйнувати логістику. Ну, окрім того, що розуміємо, битва за календарні дати, не за землі, не за розуми, але за календарні дати триває.
Сьогодні е, зранку мав можливість говорити з е, представником бригади «Ахіллес», це, власне, безпілотники та ті, хто перебувають на Харківщині.
Безпілотники, так?
І так само вони, хлопці, говорять про те, що фактично наразі росіяни будуть намагатися використати ось цей період політичної турбуленції в Сполучених Штатах для того, щоб наразі відтяти якнайбільше. Та ясно, що їм цього не вдасться зробити, але план є такий, і це стосується в цілому Харківщини, але, зокрема, і Куп'янського напрямку, і Куп'янська як такого, тому тут теж мусимо з цим, із цими такими намірами рахуватися.
Звісно, і прагнення створити санітарну, я беру в лапки, отак, як вони називають зону на території України, будь-якою ціною спостерігається як один з найактуальніших станом на зараз.
Mm.
І так вони говорять і про Сумщину, але про Харківщину в тому числі не забувають. Ну і зрештою, постійні атаки, і ми розуміємо навіть за картою повітряних тривог. Червоне там, де вони не зупиняються. Ну і бачите, Сумщина, частина Харківської області, Донеччина, далі бачимо Запоріжжя і бачимо, звісно, автономну Луганщина, Донеччина і Автономна Республіка Крим, де постійно лунає повітряна тривога.
Запоріжжя, так. Ну, щодо Запоріжжя я скажу кілька слів, тому що постійно, скажімо так, посилено моніторю ситуацію в цьому місті, маючи там велику кількість друзів, знайомих. Ем, удосконалення кабів російських – це є проблемою і викликом для Запоріжжя, тому що якщо раніше до обласного центру вони не долітали, зараз ситуація виглядає інакше. З військової точки зору у... Е, У, у цих діях немає жодного, жодної доцільності, тобто це не дає їм можливості просуватися десь там вперед по фронту, це просто елементарне е, тероризування цивільних, це намагання знищити Запоріжжя, Околиці, так само Комишуваха, інші райони, і ось так це виглядає, власне, на Запоріжжі. Але не лише про нього, та?
Звісно, ми маємо ще й Інститут вивчення війни, який аналізує те, що відбувається на Харківщині і не тільки, загалом на Україні. Але тим часом повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що на Дніпропетровщину швидкісна ціль. Подбайте про себе, будьте в безпеці. Так от, Інститут вивчення війни повідомляє, що за останній тиждень у росіян вийшло створити такий собі невеличкий тактичний виступ навколо Піщаного і зосередитися на тому, щоб просунутися до Колісниківки і Кругляківки. Навіщо? Щоб вийти до е, річки Оскіл і зайняти, це Харківщина, зайняти там безпосередньо вигідні позиції. Ну і зрозуміло, ми розуміємо, що це про логістику передусім. Андрій Бесєдін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, повертається до нас. Пане Андрію, як чуєте зараз? Вірніше, як ми почуємо вас зараз, хочемо знати.
Да, ситуація вкрай складна. Ворог фактично нищить територію громади, цивільну критичну інфраструктуру, завдаючи удари всіма видами озброєння, хаотично по багатоповерховим будинкам, по будинкам цивільних мешканців, по засобам, ті, які надають життя фактично громаді, це і енергопостачання, і водопостачання, і газопостачання. Якщо ми кажемо про місто Куп'янський район Заоскілля, це лівий берег міста Куп'янськ, наближений до лінії фронту, то фактично ворог знищив всю критичну інфраструктуру, яка давала життя тим людям, які там залишаються.
Щодо тих людей, які залишаються, за мить продовжимо. Є інформація від голови Харківської обласної адміністрації Олега Синєгубова. Близько тринадцятої години, тобто фактично дві години тому, росіяни вдарили по Козачій Лопані. Це Харківський район. Загинула одна особа, це цивільний чоловік. Дрон заатакував приватний автомобіль. Просто удар фактично в машину, і ще троє жінок отримали поранення. Вони ушпиталені до медичного закладу. Це по Харківщині в цілому, але повернімося до Куп'янська. Ви сказали про брак, брак комунікації, брак елементарних благ. Так? Що з людьми? Чи є можливість виїхати поза як ну, нормального життя наразі немає, і це факт.
Можливість поки є, і ми наголошуємо на тому, що зараз вкрай необхідно виїхати з території громади, особливо з лівобережжя території громади, це населені пункти Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, лівий берег міста Куп'янськ, Заоскілля. Поки ще фактично є логістичне сполучення, фактично ворог б'є його постійно, ми намагаємося з усіх сил разом з нашими інженерами все це підтримувати в належному стані, для того, щоб люди могли евакуюватися. Поліція, Де Ес Ен Ес, Служба безпеки України, прокуратура, фактично гуманітарний центр працюють цілодобово, готові вивозити постійно, але, на жаль, більшість нехтує, нехтує своїм життям, своїх близьких, своїх рідних, особливо дітей.
Ну і маємо ще й розуміти, як місцеві, ті, які залишаються, продовжують залишатися, реагують на все це. Да? Тобто ми ж, ми ж розуміємо, що ворог зупинятися не збирається, що в зимі ситуація краще не стане. То як ці люди збираються залишатися взимку або залишатися не збираються? Евакуація або виїзди.
Фактично, ми розуміли і розуміємо, да, що така ситуація може бути, і не всі люди зголосяться виїхати. При будь-якій ситуації ми облаштовуємо пункти незламності, облаштували їх, фактично вони у нас діють, це п'ятдесят дев'ять пунктів незламності по всій території громади, які забезпечені всім необхідним, вони автономні і фактично люди можуть там пробути, це не один день, не два, а тиждень і більше. Є запаси харчів, є запаси медикаментів, є запаси питної технічної води, є генератор з паливом, є пічі для опалення з дровами. Тому це питання на порядку денному, воно номер один, тому що ми не знаємо, що буде завтра і чи зможемо дати людям завтра світла, воду, газ і інші, там, іншу критичну інфраструктуру, яка потребує для нормального життя.
Ви сказали зараз про харчі, чи правильно я розумію, що йдеться про гуманітарне доправлення, чи все ж таки можна говорити про якесь там існування, ну я не знаю, мінімальних магазинів?
Незважаючи на всю цю ситуацію, яка є, парадоксально, але в Куп'янській громаді працює маршрутний транспорт, працюють магазини, банкомати, Укрпочта, аптека, лікарні наші надають всі можливі послуги, які можна надати. Ми не зупиняємося, ми, знаєте, не складаємо руки, ми не втікаємо. Ми знаходимося постійно в Куп'янську, постійно робимо так, щоб люди відчували, відчували підтримку, відчували цивілізацію, відчували, що вони на світлій стороні світу, да, пітьма, ми впевнені, що скоро піде, наші Збройні сили все-таки виженуть ворога, і ми почнемо жити дійсно справжнім європейським життям.
І аби так було.
Вам спасибі, вам спасибі, пане Андрію. Андрій Бесєдін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був із нами.